Привіт, діти.
Сьогодні ми будемо збирати якогось Рема або Гавчика. Кого ми будемо сьогодні збирати?
Да, ви хоч не забули, як мене звати?
Тебе звати Аристарх.
Да.
І це твій канал?
Так.
І ми будемо збирати сьогодні Лего Сабаню. Лего Сабаню, вона захищає від бандитів, від хуліганів.
Да. От бандитів і хуліганів захищає.
Значить, ми сьогодні по інструкції покажемо вам такий класний комплект сабаньки, яка може рухати ногами, вухами і навіть головою.
Сміливість.
Що ми почнемо? Мабуть, ми зберемо середину. Середину давай зберемо.
Оце.
Так, треба їх з'єднати такими квадратиками. Ти поглядав інструкцію. Щоб
Я сам бачив тільки що.
<laughs> сам бачив тільки що. Тепер по бокам, мабуть, треба прикріпити такі кругленькі сіренькі детальки. Давай глянемо, що у нас тут в інструкції.
Так, одну кругленьку. А тут лапки будуть.
Добре. Там мають бути лапки, але треба подивитися, як її збирати. Оце ось сюди ця деталька, це як збирати лапку. Давай подивись по інструкції.
Да.
У нас їх всього 4, але ми на одній покажемо, як їх правильно збирати.
Бачите?
Розповідай, ти в садок вже готовий?
Так.
Хворів?
Так. А куди це поставити?
Дивись уважніше, воно все там має бути в інструкції показано. Можеш подивитись на підсказку на ті ноги, які трішки зібрані. Ага. І тепер у нас всі 4 ноги готові.
Може ходити так. <laughs> Я не готова вже може ходити.
<laughs> Добре.
Ось.
Так, хвостик, звичайно. Тепер лапки давай.
Ось. Лапки. Лапки. Української. Ми в Україні. Вушки. Ой. Це на голови вже став. Ой. Вже ж готовий.
І оце така у нас вийшла собачка. Така гарна. І вона може ходити, в неї може підніматись і опускатись хвіст, вуха, і рухаються голова, ноги та шия. Правильно?
Так.
Все тоді. Кажи пока-пока діткам.
Пока-пока.
Ми повернемося вже в наступному відео, коли будемо розповідати про якісь цікаві факти капібар.
Хочете, зараз покажу, як можуть капібари собак воювати. Хочете?
Ну, покажи.
Можуть капібари собак з'їсти.
Да ладно, вони ж їдять траву. <laughs>
Ні, собаки капібари.
А собаки капібару можуть з'їсти. Мабуть. Треба подивитись на їхні розміри. Може, собака буде дуже маленька-маленька, а капібара велика. І тоді капібара з'їсть собаку. <laughs> Так що все, тоді до наступних відео.
Бувають великі собаки, що вони можуть капібару з'їсти. А бувають маленькі собаки, капібару не можуть з'їсти.
Ну, звичайно.
От бачите, така інструкція.
Ну. О, до речі, покажи інструкцію.
Отак складається. Отак. Отака собака має.
Да. Ага. Так у нас така і вийшла. LEGO Creator.
Так. Показати, які фотки на моєму сайті.
Давай.
Я отака, це дітайки. А це капібара.
Ну що, тоді ми вже зустрінемось на наступній неділі.
Да.
Ми для вас підготуємо щось цікаве.
Да.
Може, автомобіль.
Да, то що я сьогодні, може, сконструював, то що може, відбойний молоток покажу, може, літачок покажу.
Той, що ми сьогодні Да. Може, літачок. Ну, про вертоліт ми вже записали відео?
Так, може, про літачок, то що ми зробили, може, про трицикл, то що ми зробили, а ще, може, відео, то що ми зробили, ще про відбойний молоток.
Угу. Все. Ну тоді кажи діткам пока-пока.
Пока.
І ми зустрінемось на наступній неділі.
Так.
Все, пока.
Пока.